Український муніципальний форум – традиційний щорічний захід, що слугує своєрідним майданчиком для обговорення питань та досягнення консенсусу між органами державної влади та Асоціації міст України.
Якщо ми систематизуємо це питання, і більш того, є чим займатися, це виключна функція намагати, щоб питання, з якими ми звертаємося, хочу виконати одну приймалась, ця проблема тепер не повинні важливе для місцевої громади рішення місяцями чи тижнями узгоджуватись або чекати реакції центральної влади.
У вступному слові Віталій Кличко, який представляв Асоціацію міст, непрозоро натякнув державній владі на необхідність прискорення процесу децентралізації.
Бо, як правило, реакція вже надходить, коли проблема набуває національних масштабів в місті Києві. Я вам хочу сказати, саме головне побудувавши такі.
Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко зачитав привітання від прем'єра Володимира Гройсмана та зазначив, що потрібно якомога частіше зустрічатись та вести діалог, і тоді справи підуть значно швидше.
Зазначити, що на сьогоднішній день вже є розуміння реформаторські заходи. І справа начебто
Ми повинні побудувати нові можливості для наших міст, залучаючи території, залучаючи додатково людський ресурс, який допоможе залучити інвестиції. Це дуже важлива річ, яка дозволяє нам розвиватися і дивитися в майбутнє.
Віталій Кличко підтримав свого колегу у прагненні дивитись в майбутнє та зауважив, що окрім децентралізації є ще безліч проблем, одна з яких – підвищення плати за комунальні послуги.
Долучили наше місто до двохтисячного футболу серед міських голів, до адміністрації президента.
І це саме те питання, яке цікавить в першу чергу громади.
Успішною буде розвиватись наші. Ми зробили і встановили в минулому році шістдесят відсотків лічильників тепла. В цьому році я дав завдання до початку опалювального сезону сто відсотків будинків в місті Києві будуть облаштовані лічильником тепла. Що це означає? На тридцять-сорок відсотків споживання тепла зменшується, і це означає, що кожен платить на тридцять-сорок відсотків менш.
місцевими органами влади та місцевого самоврядування
Муніципальний форум проходитиме в Одесі до двадцять четвертого червня. У його рамках міські голови та керівництво парламенту обговорять практичні аспекти впровадження реформ децентралізації, а також окремо фіскальну та галузеву децентралізацію.
закладених до концепції. Їм нас задовольняє. Його прийнято у першому читанні, прийняті закони достатні для початку реформи.
Валентин Блях, Владислава Гарбар.
Ни копейки не поступало в бюджет, ни копейки.
Факти.